<clears throat> Всім привіт, гарного вам четверга. Прочитаємо вам сьогодні книга пророка Єремії, сорок восьмий, сорок дев'ятий розділ, дев'ятсот п'ята сторінка. Пророцтво на Аммонових синів. На Аммонових синів так говорить Господь: чи немає синів у Ізраїля, чи немає спадкоємця в нього? Чому Гада Мілком одідичив й осівся народ його по містах його? Тому настають ось дні, говорить Господь, і я розголошу крик військовий на Рабу Аммонових синів, і вона стане за купу руїн, а підлеглі міста її спалені будуть огнем. І знов одідичить Ізраїль спадок свій, говорить Господь. Riдай, о Хешбоне, бо місто зруйноване. Кричіть, дочки Раби, обережіться веретою, лементуйте й блукайте по обійстях. Бо Мілком до полону іде, його священники, його зверхники разом. Чого ти долинами хвалишся? Долина твоя розпливається кров'ю, а дочко невірна, що на скарби свої покладаєш надію та кажеш: хто прийде до мене? Ось я страх припроваджу на тебе, говорить Господь, Бог Саваот. І з усього довкілля твого, і ви повтікаєте кожен наперед себе, і не буде кому втікачів позбирати. А потім верну я долю Аммонових синів, говорить Господь. Амінь.